Вітаємо вас у Лоцманській Кам'янці. Зараз це невеличке поселення на південній окраїні Дніпропетровська. А раніше це був осередок однієї з найнебезпечніших професій – лоцманів. Лоцмани – це люди, які перевозили через Дніпрові пороги. Тож це поселення зберігає багато культурних традицій, про які ми розкажемо далі. Ця живописна місцевість була заселена з будівництвом фортеці Кодак у середині 17 століття. З роками усе настільки змінилося, що вже нічого не нагадує про колишні лоцманські подвиги.
Лоцманская Каменка связана прежде всего с природным явлением, таким как пороги, которые были на Днепре до 1932 года. Интересно, что само название нам говорит о том, что это было, скажем так, поселение, образованное из двух поселений. Было Лоцманка и Каменка. Они вместе объединились, и получилась Лоцманская Каменка. То, что мы знаем сейчас. Официально Лоцманская Каменка основывается, скажем так, с дозволения властей и по указанию лично светлейшего князя Потемкина в 1784 году. И начальником всех лоцманов становится некий полковник Леонид Фалеев. И он собирает лоцманов, и сначала лоцманов всего было 120 человек. То есть в этом поселении 120 человек, и они занимались тем, что проводили пороги. Интересно, что у этого поселения были особые права. И его жители подчинялись непосредственно не местным властям екатеринославским, а в Министерству путей сообщения. Они не платили подати и имели ряд льгот.
Старожили згадують, що при будівництві південного моста через Дніпро в центрі Кам'янки на пагорбі були проведені археологічні розкопки, які виявили залишки стародавнього поселення.
Офіційно історія щось вважається 250 років, недавно було десь років 7 назад Лоцманської Кам'янки. Хоча при будівництві цього південного мосту, коли зрізали цей берег, там знаходили поселення набагато старше. Значить, раз були пороги, повинна бути і ця професія біля цих порогів. Тому що просто через пороги пройти повинні бути спеціалісти своєї справи. Ну, а потім, сама історія Лоцкам'янки. На жаль, от всі, кожний кам'янчанин вважає, що лоцмани були багаті. Саме бідне село було Лоцманська Кам'янка. Із усіх сіл, які належали до Лоцманської громади.
Лоцманська громада, спадкоємиця козацтва, була заснована на демократичних засадах. Двічі на рік перед відкриттям навігації і перед її завершенням громада селища проводила загальні збори, вирішувала основні питання та обирала отамана, його помічника, скарбника і писаря. Так поступово створювалася слобода лоцманів, Лоцманська Кам'янка.
Вона цікава була в адміністративному поділу Лоцкам'янка. До початку 60-х років цього минулого століття в Лоцкам'янки був такий адміністративний поділ на сотні. 100 дворів, сотенний був. Сотенного було десятники, 10 чоловік. В когось цього десятника були підпорядковані 10 дворів. 11 сотень було по 100, 1100 дворів було. Сотенні були як депутати сільської ради. Цих сотенних збирали в сільраді, об'являли там сніг, дорогу треба чистити, там треба щось ремонтувати, там не здали яйця, не здали молоко, от, м'ясо не здали в кооперацію. Тоді ж був такий порядок. А сотенний потім собирав своїх десятників і оголошував їм, що на такий-то час виходимо там чистити сніг, там канави порозмивало, треба дорогу ремонтувати. Отакий був устрій.
Саме в Лоцманській Кам'янці з найдавніших часів наші предки проводили водомірні спостереження рівня води Дніпра. Водомірний пост знаходився на острові біля Лоцманської Кам'янки. Він був відомий ще з часів запорожців. У другій половині 19-го, початку 20-го століття лоцмани заробляли тим, що проводили через пороги торгові судна і плоти з деревиною. Взагалі, слово «лоцман» має голландське походження і у перекладі означає «вести корабель», тобто лоцман – фахівець, який проводить судна та добре знає місцеві умови сплаву. Зараз тут пожвавлений транспортний рух, а колись саме там знаходилися Дніпрові пороги. До речі, центральною опорою південного моста служить порог, що мав назву «Москалець».
Сейчас нам тяжело представить, что рельеф Днепра когда-то был другим. Днепр сейчас представляет собой водное зеркало, и по этому зеркалу плывут пароходы. Море рукотворное было образовано в 1932 году, когда была построена Днепрогэс. А до этого рельеф Днепра был прегражден порогами. Пороги – это скалы, которые выступали из воды и не давали путь реке вниз по течению.
Письменник Віктор Шкловський сказав про пороги, що Дніпро при створенні світу був перерізаний на дві частини, і тому великі пароплави не могли проходити. Перед порогами вантажі доводилося витягувати з води. Сухопутним шляхом їх транспортували до Хортиці, де вони знову могли подорожувати водним шляхом до самого гирла Дніпра.
Пороги завораживали не только своей грозной силой, но и своей красотой, перевалами валов, водяные брызги сияли на солнце радугой. Река напоминала собой кипящий котел. Порогов было 9. Это Кодацкий, Сурской, Лоханский, Звонецкий, Ненасытинский, Вовнихский, Звонецкий, Лишний и Вольный. Весь Днепр был усеянный скалами, камнями, которые или выступали из воды, или были под водой.
Пороги порівнювали із лютими, скаженими міфічними істотами і кожному давали свою назву.
Самый страшный был порог Ненасытец. Ненасытинский порог имел 12 лав, и протяженностью он был 1,5 километра. Плот проходил этот порог за одну минуту. Центр Ненасытца называли пеклом. Лоцманы говорили: попав в пекло, буде тобі і холодно, і тепло. Этот порог лоцманы также называли ласково порог дед.
Князь Потьомкін у 1783 році реорганізував лоцманську службу. Це було пов'язано із заселенням степового краю та спорудою нових портових міст. Великі і малі судна, каравани та баржі день і ніч йшли по річці. Їх зустрічали і проводжали засмаглі мовчазні провідники з Лоцманської Кам'янки. Авторитет козацьких лоцманів на Дніпрі був дуже високий. Якось Потьомкін навіть продемонстрував Катерині II мистецтво дніпровських лоцманів, організувавши проводження через пороги флотилії річкових суден. За свою роботу лоцмани отримували 25 карбованців на рік.
С 1811 года выходит особый указ, который регламентирует более детально жизнь лоцманов и их обязанности. И согласно этому указу появляются три вида лоцманов. Лоцманы трех статей. Лоцман первой статьи – это самый высокий ранг. Это лоцман, который имеет право переводить через пороги и корабли, и плоты. Вторая ступень – это только плоты. А третья – это лоцманы, которые могут наниматься в вольный найм как рабочие на, ну, какие-то вот вспомогательные функции выполнять на кораблях непосредственно.
У лоцманов был вот такой вот устав, по которому они как бы переводили плоты. Здесь описывается, сколько на плоту должно быть человек, сколько должен был купец оплатить. В общем, все действия лоцмана были указаны вот в этом уставе.
Початок 30-х років ХХ століття став переламним в житті Лоцманської Кам'янки. У 1932 році запрацював на повну потужність Дніпрогес, і давня професія лоцмана виявилася непотрібною. Здійнята вода затопила не тільки пороги, а й прилеглу до річки частину самої Лоцкам'янки. Незважаючи на те, що лоцманство залишилося далеко у минулому, небайдужі мешканці селища Лоцманської Кам'янки намагаються зберегти свою історію і якомога більше розказати про легендарних пращурів своїм дітям. Ми знаходимося у музеї лоцманів Дніпровських порогів. Цей музей розкаже нам про найнебезпечнішу професію, що існувала у Лоцманській Кам'янці.
Лоцманская Каменка – это центр легендарных наших перевозчиков через Днепровые пороги. Этот музей – сердце нашего Дома культуры и сердце всей Лоцманской Каменки. Здесь собраны все предметы, как бы жизнь лоцманов, которые жили несколько столетий в этой лоцманской каменке.
Последний лоцман – это Григорий Амельченко, умер в 2003 году. Это был один из последних лоцманов. По его инициативе был установлен памятный знак в память о лоцманах возле ДК Лоцкаменского. И также еще был открыт музей в 1994 году, тоже там же, в этом ДК.
Після появи Дніпрогесу тільки один раз пороги знову показалися з води у 1941 році, коли під час воєнних дій його підірвали. На короткий час професія лоцмана знову виявилася потрібною, але після відновлення греблі і встановлення миру відійшла в історію, стала предметом оповідань і легенд.
Лоцманская Каменка – это было богатое село. И дома у лоцманов, их подворья были по полгектара, а то и по гектару. В каждом доме были птица, был скот свой. Дома утопали в буйных садах. На плечи женщин ложилось очень много домашней работы, так как мужчины были заняты сплавом плотов и судов. Женщины ткали ткани, вышивали рушники, пряли пряжу. Вышивание рушников передавалось из поколения в поколение. И каждая девушка должна была вышить своими руками 4 рушника. Назывались они весильни. Также вышивали они не только рушники, вышивали сорочки, наволочки, скатерти. И все это складывалось в сундук.
Дівчата Лоцкам'янки збирали своє придане ось у такі скриньки і сподівалися, що їхні кохані лоцмани повернуться зі страшних порогів неушкодженими.
Такая скрыня была подарена нам в музей внучкой бабуси Шрам Виры. Она родилась в 1888 году. И когда была маленькая, ее родители подарили ей такую скрыню. В этой скрыне хранится ее сорочка.
У незвичний для сучасної молоді спосіб наші прабабусі складали свій одяг, проте це дозволяло зекономити чимало місця у скрині, а праматір'ю сучасної праски була дощечка, що називалася рубель.
Рубелью наши бабушки выглаживали свои сорочки, рушники, какие-то дорожки. Рубели разные. Одни более изящные, другие более грубые. Это для того, чтобы выглаживать или тонкую ткань, или более грубую.
А яка ж господиня могла обійтися без глечика? У лоцкам'янських жінок їх було безліч. Вони мали свої назви і кожен використовувався за призначенням. Всі ці глечики належали мешканцям Лоцкам'янки. Деякі з них ще й досі зберігають запах молока.
Один из них, вот как вы видите, глечик называется куманець. Они использовались для праздничных столов. Туда наливали квас или узвар.
Світлини музею дозволяють уявити, як одягалися мешканки селища у ті часи.
На фотографии Наталья Филоневна Сухоч-Казанец. Это Это дочка лоцмана Сохач и невестка лоцмана Казанца.
Свята і обряди у наш час інколи втрачають своє значення, проте раніше у кожній родині вони були священними, а також люди складали легенди, щоб пояснити ті чи інші явища, назви або події.
В Лоцкаменке очень ходит много легенд. Дело в том, что девушки были очень верны своим лоцманам. И ходит такая легенда по Лоцманской Каменке, что было двое молодых людей, которые очень друг друга любили и решили обвенчаться. И девушка с молодым человеком обручились. Сразу же после этого обручения молодой человек ушел на переправу в пороги и не вернулся, погиб там. И девушка до седых волос осталась невенчана. И так вот улицу, на которой она жила, люди назвали Невенчанной. Сейчас эта улица называется Верхоянская.
До того ж лоцкам'янські лоцмани були дуже набожні, продовжуючи традиції своїх славетних козацьких пращурів. Найбільше вони шанували святого Миколая, бо вважали, що саме він береже їх, людей небезпечної професії та лихої вдачі.
Икону святого Николая подарил нам отец Александр. Это святой Николай, чудотворец, покровитель лоцманов. Они поклонялись святому Николаю. И за свои деньги лоцманы в 1874 году построили каменную церковь.
Така церква була на місці будинку культури, у якому ми зараз знаходимося. Старожили кажуть, що її довго не могли зруйнувати. Такою міцною та кремезною була споруда. Готуючись до сплаву, особливу увагу звертали на справність довгого весла – стерна. Його виготовляли з цільного дерева довжиною до 20 метрів. На кінці витесували довгу лопасть. Із стерном лоцман стояв на кормі, на носі ж кріпилося друге весло, яке називалося дригалкою або бабайкою.
Бабайки – это такие рули, которыми бабайщики, значит, поворачивали плот или вправо, или влево, или наоборот надо было притормозить ход плота. Вот на этой фотографии нам художник показал именно сплав плота через порог Кайдацкий. У нас в музее представлены весло и руль, лодки дуба. Лодки дубы обязательно сопровождали плоты, так как плот сам не мог ни остановиться, ни двинуться, значит, в порог без сопровождения лодки дуба. Люди, которые работали на дубах, назывались дубовщиками. Были лоцманы-плотари и лоцманы-дубовики.
Увагу відвідувачів музею завжди привертає якір, який має свою історію.
Якорь нашли при строительстве моста Южного. Дело в том, что этот якорь нашел потомок последнего атамана Третьяка.
Анатолий Яковлевич Ковбаса, он вспомнил, что его дед рассказывал ему о том, что когда-то произошла авария в этом месте, и там затонул якорь. И вот они решили поднять этот якорь и подарить нам его музей.
Розглянемо світлини музею, на яких зображені відважні лоцмани та їхні нащадки.
В экспозиции у нас очень много представлено фотографий моряков. Я говорила, что лоцманы были освобождены от воинской повинности, но с 1911 года всех лоцманов забирали в Севастопольский флот. И все лоцманы служили в Днепровской флотилии. Портреты, представленные у нас, это портреты лоцманов, которые жили в Лоцманской Каменке.
Слід зауважити, що деякі визначні для Дніпропетровщини особистості відвідували це селище.
Дмитрий Яворницкий очень часто приезжал в Лоцманскую Каменку. И он посоветовал своему другу Илье Ефимовичу Репину нарисовать картину запорожца. И вы знаете, что Илья Ефимович рисовал писаря на этой картине. Это сам Дмитрий Яворницкий. А вот этюды к этой картине казаков он рисовал с нашего луцкаменского жителя, с Андрея Коваленко. В Лоцманской Каменке они построили за свои деньги также больницу. И Дмитрий Яворницкий им предложил врача земского. Это была сестра Леси Украинки, Ольга Косач-Кривенко. И она работала в Лоцманской Каменке земским врачом 10 лет, с 1910 по 1920 год. В Лоцманскую Каменку к сестре очень часто приезжала Леся Украинка, навещала ее. Вот также в Лоцманской Каменке проездом был Тарас Григорьевич Шевченко. Он ехал на Хортицу, вот, и лоцманы Лоцманской Каменки перевозили его через пороги.
Династії лоцманів перепліталися між собою, а їхні прізвища є характерними для селища і південного регіону краю, зокрема. Вороньки, Омельченки, Коваленки, Літучі та ще багато інших. Спробуємо з'ясувати, звідки походять ці найпопулярніші у Дніпропетровщині прізвища.
Профессия лоцманов передавалась из поколения в поколение, и поэтому образовались династии, как Дон, Казанец, Пивторацкий, их можно долго перечислять. Показаны лоцманы, которые воевали в Первую мировую войну.
Та, на щастя, є нащадки легендарних лоцманів, які свою історію проносять через століття.
Я нащадок Кузьми Івановича Казанця. Він був останній лоцман, який З 44 по 46 рік проводив плоти. А треба було, Дніпрогес був розрушений, розбитий, пороги оголилися. Треба було сплавляти і плоти, і суда, баржі з будівельними матеріалами. От, і його попросили, щоб він цю роботу організував. Хоча Кузьма Іванович не дуже взявся за цю роботу, не хотів братися. Чому? Тому що він, коли пороги були, ну, Дніпрогес збудований, в 30-му році Кузьму Івановича репресували, розкуркулили, вигнали з хати. Одною з визначних подій його, це він провів через пороги землечерпалку для Дніпрогеса. З Чехословакії вона прийшла, треба було її переправити в Запоріжжя. Кузьма Іванович – це була така колоритна фігура, шанована людьми.
Юрій Васильович згадав і те, яким було селище до появи Дніпрогесу та взагалі житлового масиву «Перемога».
Вся Побєда, Мандриківка – це були плавні, неописуємі, красиві огороди там, лісочки. От. І був секретар обкома Хатаєвич в 30-ті роки, 37-й, 39-й. В 39-му його розстріляли. Він хотів збудувати гідропарк на зразок, як Київський гідропарк. Він почав будувати дамбу, де зараз Палац піонерів. І він почав десь кілометра два він насипав дамбу. Вона й називалася дамба Хатаєвича. Потім почали намивати Побєду.
Про своїх легендарних пращурів згадують й інші послідовники.
Я відношусь до роду Вороньків, це один із давніх родів, який вони одними із першими заселили ці місця. Як відомо з архіва Коша Запорозького, десь приблизно 1750 року в цій місцевості з <clears throat> старосамарської сотні переселився Воронько Микита і Воронько Іван. Переселилися вони, як написано в документі, до запорозьких кодаків. Але вже в 1756 році нові кодаки в своїх відомостях подають таку інформацію, що Микита Воронько вже переселився з Старих Кодаків в новостворене казенне поселення, яке на той час називалося Кам'янкою. Це мій зображений мій прадід Сергій Воронько. Це от він так виглядав. Його внук, зображений лоцман другої статті. І ще можна на фотографії в музеї поглянути тут сімейство Петра Воронька.
Наш рід, ну, при пам'яті так їхній, це був Третяк Михайло Якович, останній лоцман дніпровських порогів. У його було два сина, Іван і Свирид. Це мій прямий дід. Дід Михайло був у нього, ну, рослою людиною, ну, як настоящий українець. Вуса в його, шапка така була сива. Він був такого зросту і голос був дуже зичний в його, тому що він був лоцманом, а на Дніпрі, коли пороги ревуть, звичайно, з таким голосом обикновенним нічого там робити. Ну, він дуже був працьовита людина і умів навіть навчити. Він вчив своїх помічників, як все цим займатися.
З Лоцманською Кам'янкою пов'язана ще одна відома і героїчна особистість.
Партизан, один из лидеров советского партизанского движения, это Иван Федорович Федоров. Он как раз был родом из Лоцманской Каменки, известен тем, что был первым секретарем Черниговского обкома партии и командовал партизанским движением в 41-42 годах. То есть приносил, скажем так, очень много неприятностей для немецких войск. Ну, как, наверное, после Сидора Ковпака это самый известный партизан вообще Украины.
Я його пам'ятаю, коли у нас був випускний вечір, то він вручав нам атестат. Олексій Федорович, він тоді був міністр соціального забезпечення України. Виховувався він в Костирі, лоцман Костиря.
Жителі Лоцманської Кам'янки були веселої вдачі, вони вирізнялися людяністю та працьовитістю, берегли традиції пращурів та поважали своїх козацьких попередників.
Они умели работать и умели праздновать, любили очень петь. У них все сходы обязательно, ну, сопровождались какими-то песнями. Афанасьев Чужбинский очень долго жил в Лоцманской Каменке и изучал быт лоцманов. И он отмечал, что лоцманы очень трудолюбивые и очень веселые люди, и очень спокойные такие. И у них пьяниц вот вообще в поселке не было. Если был, то это один человек, которого знали весь поселок. Вот. Но у них было такое поверье прилить дорогу и выгладить дорогу, или притушить ветер. Если по какой-то причине задерживался сплав, то ли поднимался ветер, то ли еще какие-то бумажные волокиты были, то ну, обращались к купцу, и купец давал деньги на горилку. Собирались на одном из плотов И, значит, было такое веселье, то есть прилить дорогу. А женщины приносили закуску и как бы выглаживали этим дорогу.
Нині колишня столиця дніпровських лоцманів – це південне передмістя Дніпропетровська. Адміністративно вона входить в міську межу. Однак Лоцкам'янка, як її коротко звикли називати, продовжує зберігати своє історичне, пов'язане з козацтвом і його традиціями минуле, і має своєрідну винятковість серед подібних селищ.